Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок сайту AliExpress. Тут є збірна посилка. Так, треба показати трек номер, якщо щось продавцю. Так, є. Та як нема посилок, так ідуть усі зараз. Так. Дуже щось треба на такі габаритні посилки якось інакше знімати. Так, що щось є? Ні. Тут нема більше нічого. Це є дві посилки. Так. Ось такий трек продавцю, якщо щось не то вислав, хоча вони деколи люблять вислати. Замість черв'яків на рибалку вислали форму <laughs> на тісточко. Сильно. Ну, нам таке, але тим людям, які форму замовили. Весело. Мотиль прийшов силіконовий. Смачного, як то кажуть. Ось такий шнур нуль двадцять п'ять. Япон, Дайва. Восьмижильний шнур. Посилання на продавця буде в описі до відео. Так. Ось так. Ось такі характеристики, кому, кому цікаво. Так. Все добре. Так. Ще одна посилка. Так, на рибальську тематику теж. Так. Це вже фірма So Young. У нас є багато чого від тої фірми замовлялося. І спінінги, і махові водилища, і катушки. Ну, це є бюджетна фірма, як то сказати, але більш-менш нормальної якості. Фірма дає деколи купони, що можна купити щось досить дешевше. Так.
Так, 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 так. Так, далі матрац прийшов. А то люди купують матрац, а так з Китаю можна набрати. Та й не треба купляти. Так. Так. Там має бути ось таке. Ну, блін, до метра. Фідерне вудилище. От так. Трьохметрове. Так. Хм. Знаєш, мені здається, що вони більші, ніж до звичайного фідера оці вершинки. Чи то тубус просто великий, то тубус великий. Так, ось такі три вершинки. Так. Що тут ще є? Так. Так, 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 так. Складів, мама дорога. Так, тут вже нема нічого. Так, тут щось пише чи не пише, нічого. Так, може на цьому пише. Во. Від тридцяти до ста двадцяти грам. шість секцій, трьохметровий. Все як замовляли. Ось такий. Ручка з коркового дерева. Ну, тут не обрано. Так. Розкладати зараз не буду, і так не побачимо, який він. Так, перевіримо цілісність колець. Так, тут добре. Тут аж одне. Так. Так, нормально. Посилання на продавця теж буде в описі до, до даного відео. Та ніби все гаразд, все заклеєно, все проклеєно, все промотано. Так, ще подивимося вершинки. Ну, тубус на вершинки зробили би трохи більше, то й би пішов весь. Так, як то кажуть, тест. Чи не вони не всі одинакові? Ні. Тест проходять на вагу. Ну, я так поняв.
Зелене саме товче, тонче, жовте, ну як стандартно у фідерах. І червоне саме, ну тут більше таке оранжеве, саме міцніше. Так. Ну, я думаю, що то можуть і підійти вершинки від звичайного фідера. Ну, стандартного, як то кажуть. Ну, це ніби рахується як travel-версія фідерного вудилища. Маленька сумка невелика, можна запхати таких пару вудилищ. І не треба носити за собою гранатомети на плечах. Так що на даний момент можу рекомендувати даний товар для покупки. Е, посилання буде в описі. Так, також буде тепер п'ять днів розпродаж. Може хтось щось собі піднайде дешевше його купити. Може будуть якісь промокоди. Ну, промокоди вже є, але що від шістдесяти доларів. Кому цікаво, то я напишу, ну, повідомлення, якщо хтось напише коментар, я йому напишу, які є промокоди. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба. Кому цікавить моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, цього місяця буде, цей місяць буде, я так думаю, рясний на відео. Так що буде багато, багато всього нового. Багато чого є на митниці цікавого. Так що до наступних зйомок. І слава Україні!